Чому папуга гризе прутики клітки і для чого йому потрібні гілки дерев? Ось дивіться, яка у нас криша клітки. Папуга її обдер. Фарба місцями сточена повністю. Чому так відбувається? Ціле літо в клітці не було гілок дерев, через те папуга почала гризти прутики клітки. Для чого вона це робить? По-перше, папугам потрібно постійно сточувати дзьоб. Якщо папуга не буде сточувати дзьоб, дзьоб буде постійно переростати. І від цього можуть виникати всілякі проблеми. Дзьоб у папуг росте весь час, так закладено природою, тому що в природних умовах папуги живуть на деревах і постійно гризуть гілки. Гілки – це необхідна і дуже важлива частина корму папуг, тому що в гілочках є дуже багато корисних речовин. До того ж там є фітонциди, це такі речовини, які мають антибактеріальну і антисептичну дію. Через те сьогодні я відправляюсь на прогулянку за гілками і пізніше вам покажу, як я їх встановлю замість оцих палочок. Вибираю березу та вербу, але можуть підійти й інші дерева. Знаходжу гілки по товщині приблизно як жердини. Ось я підготувала гілку по довжині, як оця жердина. І тепер просто виймаю жердину. Ці пластмасові наконечники надіваю на гілку. І в такому вигляді вставляю у клітку. Гілки треба міняти раз на місяць. Старі ми викидаємо і знову встановлюємо на їх місце нові свіженькі. О, оце тобі робота, Даша, да? Оце я розумію. Є над чим працювати, да, Дашочек?